Добрий день, дітки! Я сьогодні вранці йшла і пірячко знайшла, в кошик його поклала, бо про вас я пам'ятала. За такі мої вам ласки дарувала пір'я казки. Діти, а тепер давайте пограємо в таку невелику гру під назвою «Відгадай, що за казка». Розпочнімо, дітки.
Правильно. Лисичка-сестричка та сірий вовк. Солом'яний бичок. Кирило Кожум'яка.
Молодці, діти, ви гарно відгадали і гарно пам'ятаєте ці казки. А тепер я вам загадаю загадку. І тоді ви дізнаєтесь іще про одного казкового героя. Ну що, розпочнімо?
Справжній красень молодець, на голівці гребінець, мишенят він доглядає, пече, смажить, прибирає. Вірно, це півень. А з якої казки цей півень? Чому ви так гадаєте? Які риси характеру йому притаманні? Так, він працьовитий, добрий, розумний, а ще який? Ой, а хто це ще до нас прибіг? Ось і зібралися герої цієї казки. Добрий, веселий півник та мишенята.
Молодці, діти, ви дізналися героїв цієї казки. Це у нас півник і мишенятка. Але в цій казці мишенята стали працьовитими і добрими. І наша казочка стала навпаки. То давайте, діти, ми зробимо нову казку про півника і мишенятко.
Жили були собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Півник тільки й знав, що співав та відпочивав. А мишенята, тільки починало світати, бралися за роботу.
Одного разу замітали миші подвір'я і знайшли колосок. Кого ж вони покликали? Так, у нашій казці вони покликали півника. А що ж сказав їм півник? Що добре було б цей колосок обмолотити. Правильно, дітки? Взяли тоді мишенята колосок і пішли до млину його молотити. Ідуть із борошном до двору. А що ж півник? Півник тут як тут. Каже, з борошна тепер потрібно замісити тісто і напекти пиріжків. А що ж мишенята йому? Правильно, вони його питають, а хто ж міситиме? А півник? У нашій казці вже все навпаки. А півник сказав, тільки не я, і втік гуляти. Що ж, мишенята замісили тісто і напекли пахучих, смачнючих пиріжечків. Не встигли вони їх вийняти з печі, як півник тут як тут. Кукуріку, як смачно пахне у вас! А мишенята йому що сказали? Так, правильно, вони почали запитувати у півника, хто знайшов колосок, хто його молотив, хто тісто місив і пиріжечки пік. Почав півник вилазити з-за столу, а мишенята його не затримують і говорять: хочеш їсти калачі, не сиди на печі. А чому так сказали мишенята? Правильно, тому що півник дійсно нічого не робив, не докладав жодних зусиль. А як же ж зробить кінець нашої казки добрим? Правильно, потрібно пояснити півникові, що праця годує, а лінь марнує. Запросити його і навчити працювати.
І так, дітки, ми зробили казочку навпаки. А які там були герої? Вірно, це в нас півник і мишенятка. А що у нашій казочці навпаки були працьовиті, не лінувалися і все робили? Вірно, мишенятка. А хто був у нас лінивий і нічого не робив і тільки на печі лежав?
Вірно, це в нас півник. А що нам треба, дітки, робити, щоб не бути як півником? Вірно, треба працювати, не лінуватися, допомагати старшим. На цьому, дітки, наше заняття доходить кінця. І ми вивчили із цієї казки, що треба бути не лінивим, а працьовитим. На цьому до побачення!